Навчання та культуротворчість. У музеї мистецтв Прикарпаття показали творчі роботи студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва різних років випуску. В експозиції унікальні мистецькі твори, оригінальні прикраси, одяг та аксесуари.
Ті роботи, які ми сьогодні тут показуємо, це є інтерпретація робіт різних етнорегіонів, не тільки Гуцульщина чи Покуття чи Бойківщина, але це і Слобожанщина, це є всі роботи, які джерелом творчості яких виступають різні ремесла. Наприклад, королевецький рушник став прообразом для творення сучасної сукні і так далі.
Про свою роботу, яка експонується у музеї, розповідає випускниця, а нині працівниця фонду Косівського інституту Юлія Конопелько. Каже, над нею працювала упродовж 3 місяців. Це повністю ручна робота, виконана на ткацькому верстаті.
Тут є цікава техніка цієї роботи, техніка реле, тобто техніка, яка дозволяє зробити твір таким більш легким, облегшеним, я би сказала, навіть, можливо, дихаючим за рахунок цих проміжків. І, крім того, використано дуже багато кольорів, і це дозволяє дати роботі такий живописний ефект. Робота була виконана у 2013 році як дипломна робота, і за основу для виконання цієї роботи були взяті гуцульські світлини, які стали зараз дуже популярні, а тоді тільки появилися в цей період кінця 19-го, початку 20-го століття.
Композиція «Богородиця Одигітрія» – це магістерська робота студентки Ольги Деренько. Її викладач Василь Дудка розповідає. Дівчина вивчала тип ікон візантійських часів і вдало продемонструвала знання та талант у своїй роботі.
В даному випадку ми бачимо Одигітрію в оточенні апостолів. Тобто студент повинен, окрім того, що він дослідив ці всі типи ікон, вивчив зображення, вивчив ікони від найдавніших часів і по сьогоднішній день, він має показати також і свою таку фахову, професійну підготовку. Тобто він має продемонструвати, як він володіє колоритом, як він володіє рисунком, як він знає закони образотворчої грамоти, тобто як він може грамотно побудувати композицію.
Загалом на виставці представлено близько 200 робіт. У музеї вони експонуватимуться ще 2 тижні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.